Так, друзі, що, проведемо експериментик, я вам покажу, е, що цей полістирол, пінополістирол не горить в наших сіп-панелях. Так що дивіться, буде цікаво. Ось горелочка. Дивіться, ставлю. З підтримкою огня він плавиться, бачите? Убираю, не горить. Бачите? Дивіться. Убираю, не горить, бачите? От вам, пожалуйста. А якщо хочете провірити вдома свій пінопласт, візьміть любий пінопласт і провірте. І, і поймете, за що я казав. Так що якось так, друзі. Замовляйте будиночки з сіп-панелі. Матеріал у нас якісний, він ще і е, не воняє, так як пінопласт. Тобто е, це матеріал, ну, токсичний тільки тоді, коли він плавиться. А так він навіть без запаху. Так що всім гарного дня, удачі і Валерон на зв'язку.